Що показав повторний розтин військового Андрія Коробка? У Луцьку подорожчав проїзд у тролейбусах. Поліцейські провели обшуки у фейкового погуляйка. Волинянці, яка продавала немовля, оголосили вирок. Традиційно у цій порі інформаційний випуск новин на часі про головні події середи 19 липня дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Сумна звістка для Мар'янівської селищної ради. За результатами ДНК-експертизи від 17 липня було ідентифіковано тіло 47-річного військовослужбовця Олександра Михальчука, жителя села Борочиче. Чоловік був призваний до Збройних сил України у вересні минулого року. Загинув солдат 8 березня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Гряниківка на Куп'янському напрямку. Про час та дату зустрічі тіла полеглого героя буде повідомлено згодом. У боях за незалежність України загинув житель села Ржищів Михайло Мітура. 40-річний захисник був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини міста Житомир. Загинув солдат 17 липня в районі населеного пункту Новоселівське Луганської області. На війні з російськими окупантами загинув солдат Віталій Матвійчук, 1981 року народження, житель Рожища. Захисник України поклав своє життя 14 липня, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Степове Запорізької області. Траур за загиблим героєм триватиме у громаді 3 дні. Про час та місце поховання захисника повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим героям. Сьогодні вранці провели повторну судово-медичну експертизу тіла військовослужбовця Андрія Коробка, рідні якого не вірять у його природну смерть. Результати судмедекспертизи такі ж, як і висновок першої, проведеної у Дніпрі, мовляв, причина смерті чоловіка – гострий інфаркт міокарда. Нагадаємо, Андрій Коробко загинув ще 10 липня на Донеччині. Похорон бійця мав відбутися ще 14 липня. Проте просто у церкві мати полеглого героя Зоя Коробко помітила на тілі сина синці та залишки крові. Тоді рідні зупинили відспівування. Щоб добитись повторного розтину військового, люди перекрили дорогу неподалік церкви.
Близько 16-ї години до храму все ж приїхали поліцейські. Всі разом перемістились до бюро судово-медичної експертизи. Тоді вдалося добитись проведення повторного розтину. Втім, висновок той самий. Поховають Андрія Коробка 20 липня. Відспівування відбудеться з 12-ї години у Свято-Преображенському храмі Луцька за адресою вулиця Шевченка, 26. Про повторну судово-медичну експертизу розповіла мама загиблого військового.
Ну, до розтину нас же ж не допустили. Були там, хто там мав бути, слідчий був, наш адвокат був. Ну і хто там ще був, я не знаю, мене туди не пускали. От, я була на вулиці, стояла. Після цього вийшла наш адвокат і сказала, що те саме, що було написано в Дніпрі, те ж саме зафіксували. Ніяких побоїв, ніякого нічого немає. Тільки він помер від серцевого нападу. Сказала, їдьте в ЗАГС і оформляйте свідоцтво про смерть. Чи ви згідні? Ні, я не згідна. Але я цим нічого не можу доказати. Нічого я не можу доказати зовсім. Поїхали в ЗАГС. Там якраз обідня перерва була. Приїхали додому. Приїхали військові. Вийшов син. Ми були в хаті. Ну, звісно, я сиділа, ревіла. І питаються, де будете хоронити? Хоча адвокат з ними говорила, і мер мені пообіцяв, що будуть хоронити на Алеї Славі, де всіх військових. Вони сказали, що там нема місця, будете хоронити, бо вже біля мого сина старшого викопана яма. Прийшов син і мені таке говорить. Я говорю, а як так може бути? Тільки так казали, а вже так це що таке, кажу, має бути? Чекаємо результатів, що скаже мер.
У Луцьку прощатиметься з Миколою Близнюком. Завтра, 20 липня, об 11 годині у храмі святого великомученика і цілителя Пантелеймона села Рованці відбудеться прощання із 44-річним героєм. Лучанин був призваний на військову службу по мобілізації та загинув 12 липня в районі населеного пункту П'ятихатки Запорізької області. Поховають Миколу Близнюка на міському кладовищі у селі Рованці. Завтра, 20 липня, можуть бути черги перед пунктом пропуску Дорогуський Ягодин. Мешканці міста Хелм збираються перекрити автомобільну дорогу. Поляки вимагають повернення руху легкового транспорту через пункт пропуску Дорогуський Ягодин, бо ж, мовляв, дорога через Устилуг займає значно більше часу. Як повідомляють протестувальники, вони стоятимуть цілий липень або ж до задоволення їх вимог. Українські митники просять врахувати цю інформацію під час планування маршрутів і обирати інші пункти пропуску.
Митниці відомо за інформацією від митних органів Республіки Польща, що завтра орієнтовно в 11 годині за київським часом протестувальники, які живуть у місті Хелм, перекриють дорогу. І після цього вони будуть пропускати на магістралі всього-навсього по дві вантажівки на годину в обидва боки. Тобто в нас виходить, якщо в одну сторону, то по вантажівці ми будемо мати в найкращому випадку 24. Нагадаю, що зараз 300 автомобілів пропускається через пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин. Зрозуміло, що це дуже вплине на накопичення черг з обидвох боків. Якщо з українського боку в нас електронна черга, то вона просто зупиниться і водії отримують повідомлення, що не потрібно їхати. А якщо з польського боку, то це буде жива черга, яка вистроїться на дорозі загальнодержавного значення перед Дорогуськом.
За те, що намагалася продати дитину, 3 роки умовного терміну. Про це повідомляє Волинська обласна прокуратура. Нагадаємо, у Луцьку 26-річна мама трьох дітей продавала 11-місячного сина своєї подруги, яким опікувалась весь цей час. За версією слідства, пологи були таємні, адже породілля до лікарів не зверталася, а народила у ванній кімнаті зйомної квартири, де й жила зі своєю подругою. Тож маля ніде не було зафіксоване, і коли піклувальниці воно стало зайвим, та вирішила її продати за 30 тисяч доларів. На щастя, їй це не вдалося. Цікаво, що на лаві підсудних вона опинилась без мами хлопчика, якого продавала. Судові засідання проходили у закритому режимі, і ось нещодавно жінці оголосили вирок.
За підтримання публічного обвинувачення прокурорами Волинської обласної прокуратури суд визнав 26-річну волинянку винуватою в торгівлі людьми, вчиненій щодо малолітнього. Суд врахував щире розкаяння жінки, її молодий вік, те, що вона самостійно виховує та утримує трьох малолітніх дітей, думку працівників соціальних служб та призначив їй покарання у виді 5 років позбавлення волі зі встановленням трирічного іспитового строку. Вирішується питання щодо оскарження вироку в апеляційному порядку.
Між тим, на одному із засідань ми зустріли батька цього хлопчика. Як виявилось, у подружжя вже є одна спільна дитина, народжена, так би мовити, офіційно. Одначе після того, як пара розійшлася, чоловік, зізнається, і не здогадувався, що його колишня вагітна. Як виявилось, ще й від нього, бо в рамках кримінального провадження йому провели тест на ДНК, який підтвердив його батьківство щодо 11-місячного хлопчика. Зараз він намагається забрати меншого сина з дитячого будинку, але це непроста процедура. Він через суд має встановити батьківство, зібрати усі необхідні документи і лише тоді зможе забрати хлопчика. А поки що ж дитина перебуватиме в будинку маляти.
Правоохоронці встановили осіб, зокрема й чоловіка, який видавав себе за начальника Волинської обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка. Шахрай телефонував до волонтерів та підприємців Волині, представлявся губернатором і видурював гроші нібито на армію. Знайшли зловмисників аж на Дніпропетровщині і провели у них обшуки.
Правоохоронні органи затримали чоловіка, який представлявся начальником Волинської військової адміністрації Юрієм Погуляйком і видурював гроші у підприємців та волонтерів нібито на ЗСУ. Між тим, поспілкуватися із зловмисником вдалося і нашим журналістам. Сталося це після того, коли до наших глядачів теж телефонував несправжній Погуляйко і просив гроші. На щастя, люди не повелися на розповіді шахраїв і поділилися з нами номером телефону, звідки їм телефонували. Втім, шахрай дотримувався своєї легенди до останнього.
Ну і сказали, що від імені адміністрації з цього номеру телефону телефонують, і
Да. Та я телефонував. Я телефонував.
ви телефонували, так?
Да, це Юрій Михайлович Погуляйко. Ви зі мною спілкуєтеся зараз.
Ви маєте такі повноваження просити гроші телефонувати?
Тому що у мене є таке, ну, завдання зараз допомогти нашим хлопцям організувати закупку в Польщі та приладів нічного бачення та 200 бронежилетів.
Адміністрація публікує на офіційному сайті повідомлення про те, що від імені Юрія Михайловича.
Во, тому що хтось від мого імені все це також організує. Хтось почув це моє завдання і почав, говориться, від мене відступати.
Як розповіли в поліції, активізувалися ці шахраї в червні цього року. Саме тоді волинським підприємцям і волонтерам почали надходити дзвінки та повідомлення від людини, яка видавала себе за представника Волинської обласної військової адміністрації, а саме її начальника Юрія Погуляйка, або ж інколи його заступника, і просила скинути гроші буцімто на потреби армії. Для переконливості своїм жертвам навіть надсилали так звані офіційні листи від липової адміністрації.
Проаналізувавши масивний обсяг інформації щодо вчинення подібних шахрайств, поліцейським вдалося встановити, що дзвінки надходять від мешканців Дніпропетровської області. Учора, 18 липня, на території цієї області працівники управління карного розшуку ГУНП та Луцького РУП провели санкціоновані обшуки, під час яких вилучили мобільні телефони, банківські картки, флешки та інші речові докази.
У поліції додали, мають докази того, що ця група зловмисників, яка видавала себе за губернатора Волині, діяла і у інших областях, відповідно представляючись очільниками обласних адміністрацій. Скільки грошей вдалося виманити зловмисникам у такий спосіб, в поліції не кажуть. Проте наразі правоохоронці шукають інших спільників, які можуть бути причетними до цієї афери з фальшивими губернаторами і видурюванням грошей. Юлія Остапович для новин на часі.
Відзавтра, 20 липня, проїзд у луцьких тролейбусах коштуватиме 8 гривень. Учні платитимуть по 4 гривні. За це сьогодні проголосували на засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради. Як до такого здорожчання ставляться лучани та які ще рішення підтримували члени виконкому, далі у сюжеті.
Одним із найважливіших питань, за яке голосували на засіданні виконкому, було зростання вартості проїзду у тролейбусах. З 20 липня проїхатись у Рогатому коштуватиме 8 гривень. Як ми вже повідомляли, основна причина збільшення тарифу – зростання ціни на електроенергію. До таких змін лучан готували заздалегідь. Зокрема, 7 липня відбулись громадські обговорення.
Були і проведені економічні розрахунки, і було проведено обговорення, так як цього вимагає законодавство. Якщо дивитися діючий станом на сьогодні по діючому тарифу, вартість електроенергії закладена 5,36. Вже в плановому тарифі вартість електроенергії 6,45. Якщо дивитися взагалі вартість електроенергії протягом липня місяця, яку нам встановлюють, то на кінець місяця ми очікуємо зростання ще десь орієнтовно до 20%. Станом на сьогодні електроенергія, запасні частини, паливно-мастильні матеріали, вартість зросла в порівнянні з 2022 роком.
Дотепер ціна проїзду у тролейбусі у Луцьку була однією з найнижчих по Україні. Лиш у нашому місті, а також у Сумах і Кропивницькому можна було їхати у Рогатому всього за 6 гривень, але тариф 8 гривень є більш економічно обґрунтованим.
Чому 8? Ну, будемо говорити так. Якщо наш департамент постійно моніторить вартість проїзду по інших містах, ідентичних таких як Луцьк, то станом на сьогодні це найнижча вартість, що можемо запропонувати, так? Бо в інших містах це на рівні десь 10-12 гривень.
Майже одноголосно, 13 голосами члени виконкому підтримали здорожчання проїзду у тролейбусах. Ми поцікавились, як до цього ставляться лучани. Думки різні, але переважає позиція «треба, то треба».
Та я сама пенсіонер, мені безкоштовно. Якщо потрібно, ви знаєте, я думаю, ну, людина мусить їхати.
Якщо це економічно обґрунтовано, то в принципі так. Якщо це, ну, я думаю, що просто так не піднімають. Я надіюсь, що це економічно обґрунтовано. Ну, кому треба, той буде їздити. Хто не їздить, той не буде їздити.
Як з якої сторони дивитися, через те, що ж ну, подорожчало все, та особливо електроенергія. Це ж було считати гривня там з копійками майже скільки раз вже біля 3 гривнів. О, це я розумію те, але ну, хто там як по зарплаті мають, хто працює, що по чому, як платити, бо ж тут 14, тут 8 більше, хто як їздить. О, ну то це отак.
На засіданні виконкому проголосували і за рішення щодо роботи закладів освіти у новому навчальному році. Без обговорень підтримали. З 1 вересня школи громади Луцька працюватимуть у офлайн режимі. Члени виконкому проголосували і за збільшення тарифів на вивезення сміття. Вартість цієї послуги зросте у середньому на 9,5%. Нові тарифи будуть діяти вже з 1 серпня. Їх встановили на рік. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Луцьк продовжує оновлюватись попри війну. Як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, за співфінансування з урядом Німеччини проведуть реконструкцію колишнього кінотеатру «Батьківщина». Замість занедбаного приміщення, яке, до слова, є пам'яткою архітектури та містобудування, буде багатофункціональний простір.
Наш департамент економічної політики і наш відділ міжнародної співпраці і проектної діяльності постійно шукає можливості для залучення грантів, тобто це кошти, які нам дають як безповоротну фінансову допомогу, різноманітні міжнародні фінансові організації. В даному випадку ця програма фінансується урядом Німеччини і спілкуємося з нашими партнерами, з різними, тому вдається залучати такі гранти. Зокрема, в даному випадку зацікавилися даним приміщенням, оскільки воно має, скажімо, певне і історичне значення, і запропонували взяти участь в такому гранті. Ми подали всі документи, підготували заявку, і наша заявка була відібрана і погоджена до фінансування. Згідно умов цього проекту, дарують нам фактично 800 тисяч євро для того, щоб провести там реконструкцію і облаштування мультифункціонального простору.
Проект співфінансуватиметься із міської казни. На нього піде 200 тисяч євро. Мер Луцька каже, в оновленому багатофункціональному просторі будуть і офісні приміщення для підприємців, і сучасна зала івент-хол, де проводитимуть виставки, творчі вечори, конференції та інші важливі для громади заходи. Додає, приміщення стоїть пусткою вже кілька десятків років.
Перебуває в напіваварійному стані. Якщо їхати вздовж вулиці П'ятницька гірка, можна побачити, що посередині приміщення вже утворився розлом, який загрожує, скажімо, існуванню цього приміщення взагалі в подальшому. Тому або ми його врятуємо зараз, або, на превеликий жаль, воно в силу багатьох обставин, в силу того, що воно вже дуже старе, воно просто розвалиться. Передбачається там багатофункціональний простір з виставковою залою, залою для проведення різноманітних виставок, зустрічей і інших таких масових заходів, і передбачається такий, скажімо, коворкінг-центр для наших підприємців, які діють в нашому місті.
Поки то усі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості і готові про це розповісти, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Мирного вам продовження вечора і побачимось вже о 20:00. 20 липня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується переважно хмарна погода з проясненнями, дощитиме на заході, півдні та в центрі країни. На заході температура повітря вночі 14-17, вдень від 23 до 28 градусів тепла. Схід – нічна температура 16-18, денна від плюс 26 до плюс 29 градусів. На півночі температура повітря вночі 12-15, вдень 26-28 градусів тепла. Південь – нічна температура 19-22, денна плюс 30, плюс 31 градус тепла. В центрі країни температура повітря вночі 16-17, вдень від 25 до 28 градусів тепла.